Футбольний привіт, друзі! Канал Болхат, Олександр Мірошник. Продовжуємо кар'єру тренера в F C двадцять чотири за Андрія Ярмоленка. Сьогодні у нас останні чотири матчі першої половини цього сезону. Уніон Берлін, Шальке і ось, власне, центральний матч не лише туру, а першої половини сезону. Можна так вважати, два лідери будуть зустрічатися. Битва за лідерство. Ви бачите, по тридцять одному пункту, але в нас один матч в запасі на один тур менше ми відіграли. Так, Берлін на восьмій позиції, між іншим, дуже така цікава команда. Ви бачите, що дві перемоги, останні матчі, стандартний стиль будуть використовувати. Ну, у нас основа начебто, ну, плюс-мінус <laughs> готові. Запрошую всіх до віртуального світу футболу.
And welcome on a rainy night.
Дякую вам за активність на каналі.
The heavens opened earlier and it just hasn't relented.
Не забувайте залишати коменти, побажання, лайкоси.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary box.
Буду вдячний, друзі. Пу-ру-пу-пу. Ну що, непоганий, в принципі, непогану першу половину сезону ми провели.
And they kick off here.
Головне зараз втримати ось цей темп, що ми набрали.
Well, you certainly can't underplay how proficient the home side are in front of goal.
Штах, ось тут є підключання.
Just look at their record.
Джейдон Ентоні на вбивчій позиції.
Can he put them in front? Couldn't grab hold of it.
Дуже задалеко м'яч відпустив.
Missing the target by a tiny margin.
Маріо Гьоце пробивав, не влучив в площину воріт.
Your win is an excellent... Oh, Stuart, they must score!
Едуардо не може м'яч знову відібрати. Олександр Сирота танцює навколо суперника.
And still they wait for the chance. Pulls it back.
Удар по воротах.
No degree of difficulty for the goalkeeper.
Все ж таки Атоболо забирає м'яч до рук.
Determined defending.
З приводу, друзі, перейти, там є побажання перейти з легенди на Ultimate. Ні, я поки що це робити не буду, тому що якщо я перейду, щось я так відчуваю, що і в цьому сезоні ми нічого не виграємо.
He has teammates around him. And a chance for them to nudge in front.
Віктор Циганков в руку влучив?
Oh, it might be. Vital intervention.
Ні, не влучив. Тому що у нас от скільки вже Ярмола, ну один сезон нехай ми відіграли в якості, який момент зараз поперечина?
Anton Stach. Firing it towards goal. Well, the keeper is certainly the...
В якості гравця ще Ярмола завершував професійну кар'єру футболіста, і вже скільки?
Kenji.
Третій, мабуть, що сезон в якості тренера і поки що взагалі без трофеїв.
Decisive pass. That was going in.
Тому я залишаюсь на легенді. Ну воно й без того, ви знаєте що.
Nketiah.
Що таке F C двадцять чотири, скільки скриптів, скільки багів, тому бува таке, що виносиш ти, або навпаки, виносять тебе.
Intelligent threaded pass here.
Останні секунди, друзі, першого тайму.
Not winning back possession.
Непросто, непросто нам з цим суперником.
That is that for the first half here.
Ну що, перерва, ку ар код на мій телеграм-канал, ну або ж знаходьте посилання в описі під відео. Були моменти у нас, ну але поки що без взяття воріт. Антон Штах непогано, ну, якісний футбол демонструє, між іншим.
Anton Stach. Missing pass.
Джейдон Ентоні отримує передачу, тут заблокували можливість пробити. Передача, удар!
Yes, is the emphatic answer.
Ну і вгадайте, хто забив.
And you have to say it was on
Так, це Жоржіньо Рютер. І це вже який він? чотирнадцятий гол за тринадцять турів. Краще, мабуть, що залишається, мабуть, що кращим бомбардиром в Бундеслізі цього сезону. Гірники, нагадаю, вилетіли до другої Бундесліги, і там в них, чесно кажучи, справи взагалі не йдуть. Так, Віталій Миколенко, зміщення незграбне, але все ж таки зміщення в центр пробив. Це не удар був, це скоріше передача в руки голкіперу. Знову Віталій з м'ячем, Маріо Гьоце в центр, Данило Сікан. Ось тут є підключання, можна віддати Антон Штах. Та сильніше ж пробий. І положення поза грою там не було. сімдесята хвилина, один нуль, Динамо Берлін, наше підключання по центру. Прямісінько в голкіпера прилетіло. Штах, Тимчик.
Decisive pass.
Тимчик, кому віддати? Ось тут можна по центру. Данило Сікан, передача далі в центр. Ах, ах, ах.
It was an early cross which found him in acres of space, and it was a beautiful headed finish.
сімдесят дев'ята хвилина. Відібрали, але все ж таки тут фол. Так, ну що, час змін. Треба підсилюватися. Давайте Бакера випускаємо. Все забуваю, як його звати. І таке просте ім'я, але, але щось виліт... А, Патрик, здається, Патрик Бакер. Е, ну що, Ібрагім, я не знаю, чому в нього мінус почав. Він у нас ЛП і, і ЦАП, і грає зараз, власне, на своїй позиції, в нього чомусь мінус один. Так, давай Дубінчак. Хоча ми знаємо, що ти максимально незадоволений, але все ж таки треба Віталію Миколенку відпочити. Стандарт. Удар по воротах! Красиво. Це було красиво. І це один один. Скільки? Зовсім небагато залишилось.
Alex Scott will tell us more.
It's another goal for Hoffenheim.
Бакер, є підключання, є тут спроба забігти від Віктора Циганкова.
The goalkeeper's made an initial great save, but there's nothing he could do after that.
Ну і, як завжди, варіантів нема. Кому прострілювати, кому віддавати ось тут? Лише на другу хвилю. Ми з м'ячем. Гьоце втрата, все ж таки втрата.
To the defence.
Підсили в другій половині зустрічі ми, особливо в другій половині другого тайму, скажімо так, ми суттєво підсіли. Передача на Циганкова трошки, трішки незручна. Тимчик. Олександр Тимчик, закидуха. Рютер пробиває, і у Рютера тут удар не виходить. Ну і це остання спроба була, друзі, вигризти перемогу на стадіоні «Динамо» імені Лобановського. На жаль, нічия. Мабуть, що ну, втрата очок. Можна так. Такий висновок зробити. два один, нуль один. Все ж таки ми два мали забивати, а суперник жодного. Ну там стандарт, там все вирішив стандарт. Такі собі оціночки. Владислав Дубінчак все ж таки прийняв пропозицію до Борнмуту, перейшов за чотири чотириста. Так, тридцять два по тринадцять турів зіграли, Баварія тридцять один, на один пункт менше. Шальке, друзі, Шальке, яка тут? шістнадцята позиція, щось взагалі, Шальке вже взагалі не та команда, що була. Ну, власне, як ще Євген Коноплянка грав, непоганий рівень Шальке демонструвало, а зараз це щось, це не команда, це лише залишки.
Being the top scorer in the league.
Рютер кращий бомбардир.
City, rich in football tradition. We're in Gelsenkirchen. I'm Derek Ray at the microphone, and joining me for that commentary is Stuart Robson.
Ну тут треба свої очки забирати. Хоча й на виїзді граємо, але, але, але у нас, я так гадаю, що рівень нашої команди набагато краще, маємо без проблем зараз.
And they kick off here.
Хоча, знову ж таки, це футбол, це еф сі двадцять чотири, це комп'ютерна гра, як не крути.
Kempelmann. And a fine tackle.
Ну, хоча і в реальному футболі буває все, що завгодно. Можна легко обіграти лідера, можна поступитися аутсайдеру.
Well, that one has promise.
Удар по воротах! Жоржіньо чи ні? Це не Рютер, це, друзі, нарешті відзначився наш Ентоні, Джейдон Ентоні. Другий гол лише в цьому сезоні від нашого лівого півзахисника або ж вінгера. Так, Антон Штах. Ну тут летять, тут хлопці летять і супротиву немає. Суперник взагалі нічого нам не відповідає. Ще удар.
Might be the visitors to go top if they can win.
Маріо Гьоце з лівої приклався. Поруч зі стійкою м'яч пролетів.
Well, at this stage of the season, Derek, the table starts to reflect the true quality of the teams.
Знову йдемо вперед. Тут можна в центр віддати. Антон Штах повертає на Рютера, можна назад на Штаха.
Oh, they might score here, Stuart.
Топ. Просто як за підручником. Розкатали, розкатали. нуль два, чотирнадцята хвилина. Відповідь Шальке. Ну, нарешті.
Composed and patient passing.
Порушення правил немає. Передача п'ятою. Лазетіч пробиває. Що робив голкіпер? Не знаю.
That move for now.
Інтрига повернулася до цього матчу. Так, Рютер з м'ячем.
Rutter.
Повернув на фланг Віктор Циганков. Віктор Циганков, яка розрізна передача. Джейдон Ент. Та що ж це за... Поплив, полетів над газоном.
And read the danger magnificent.
Просто прийом незграбний.
Anthony.
Інакше хочеться охарактеризувати цей, цей прийом. Удар по воротах. Голкіпер на місці. тридцять п'ята хвилина.
Awarded. Let's see if this will help them add to their lead.
Так, наш кутовий Джейдон Ентоні чомусь на подачу, ну нехай.
Now it still could be dangerous.
Так, Віктор Циганков підхоплений, в центр можна віддати. Ну, Олександр Сирота ним пробивати це таке собі, розумієте, як тут пробивають центральні захисники.
Viktor Tsygankov. Thwarted there following the Jaden Anthony.
Лише головою дехто. У нас, до речі, наш Попов давненько не забивав.
Finish this.
Я вже звик, що він відзначається. Ну, майже, якщо не в кожному, то через матч. А от щось у нього така певна, певна пауза.
Fantastic goalkeeping to get across and deal with the danger.
Ще одна спроба взяття воріт, голкіпер не спить. сорок четверта хвилина.
Trying to pick out a teammate.
Шальке Динамо один два.
Not the best clearance.
Знову наше підхоплення Ентоні, Сирота. Давно давайте проб'ємо, може в руку влучить м'яч?
And he takes on the shot.
Ні.
Able to get his body in the way.
На жаль, не влучаємо. Знову Сирота з м'ячем. Допомагають центральні захисники будувати нашу атаку. Данило Сікан. Данило Сікан скотив на Маріо Гьотце.
Götze. Oh, really commanding goalkeeping.
Непоганий вийшов підступний удар. Хвилину реф додав. Ми вже дві з половиною переграли. Гру не зупинено. Дозволено нам розіграти кутовий удар по воротах навіть відбувся.
Delivering it. Can he pick it out?
Знову сейвить голкіпер команди Шальке.
Couldn't take advantage of the chance. Well, there it is. The referee blows the whistle, and that is going to do it for the first half here in the Ruhr.
Перерва. Рахунок один два. О, навіть наші вболівальники на цій арені є з банером.
Certainly got to give this man high marks for his work up to this point, Stuart.
Все як має бути.
Yeah, he's done okay in that first half.
Рахунок один два, але, ну так, відчутна наша тотальна, можна сказати, перевага.
He's had a lot of the ball, he's used it well, and he's been energetic. But unfortunately, that can't be said about the rest of the team.
Треба дотискати суперника. Антон Штах отримав по ногах.
A foul, but advantage played.
Це стандарт, ну це дуже далеко.
Well, he's retrospectively awarded the free kick.
В еф сі двадцять чотири таке немає навіть сенсу. Навіть намагатися пробивати з такої дистанції.
And nicely over the top.
Хоча тут можна обирати і наклбол, але воно, не знаю, ну особисто в мене ніхіра воно не працює.
Well, he dealt with that ball played in rather well. Bundesliga coming up here on E A T V.
То якщо е, добрі скіли у гравця і дуже, так, щоб не дуже далеко від воріт, то можна пробити, <laughs> добили, все ж таки вколотили.
It's Schalke facing Borussia Mönchengladbach.
Там Рютер мав забивати, але каркас воріт Шальке рятує, але от після удару Антона Штаха м'яч таки опинився в воротах. Ну, Штах топ рівень демонструє, я вже говорив і, і знову говорю. Так, Жоржиньо Рютер, тут ударна позиція здалеку, і тут влетіло в дев'ять.
He fancies it. Well, he might celebrate on the back of that.
Клас, топчик. Покращив свою статистику Жоржиньо Рютер, ну і удар вийшов на силу з наближенням камери.
Well, here it is again. He hit.
Ну, не знаю, що робив голкіпер. Міг, міг хоча б спробу-, спробувати відбити. п'ятнадцятий гол в чотирнадцятому турі.
Well, this is the home of live football, E A T V.
Так, Маріо Гьотце. Чи може це не чотирнадцятий тур, я не помітив, але за чотирнадцять матчів і тут ще Данило Сикан.
Delighted that you're with us. Oh, big chance here, Derek.
Яку передачу він отримав?
Applying the finishing touch.
Ну і все ж таки тут забив. Не в поперечину, не вище, але пробив так, як треба.
Just what the doctor ordered.
один п'ять, це за п'ятнадцять хвилин до завершення. Ще одна спроба, Віталій Миколенко. Ага, без коментарів. Так, ну що, давайте, мабуть, що трохи перебудуємося. Нам потрібно дати можливість відпочити Данилу Сікану. Маріо Гьотце буде грати на позиції ЦАПа, звісно ж. Ну, а сюди випустимо Бакера. Патрік Бакер. Патрік, якщо я не помиляюсь, ну чомусь мені здається, що він Патрік. Так, Рютер, Рютер, замість Ентоні, давай. Продовжу випускати Ібрагімі. Кабаєва ми продали, Волошина треба прокачувати. І, і, ну, мабуть, що можна і сьогодні і Назара, в принципі, випустити. Замість Циганкова. Треба дати нашій основі трохи відпочити. Ви знаєте, який матч там попереду на нас чекає.
Brunner.
Найголовніша зустріч першої половини цього сезону. В наступному турі удар по воротах, голкіпер вчасно вийшов і що робив захисник? Давайте дивитися. Куди він, цей Бауер, полетів? Ну, такий скриптовий гол пропустили. Тим не менше, два п'ять, друзі, все одно. Нам від цього гірше не стало, я так гадаю. Антон Штах передачу на Ібраїмі віддає.
Space to attack.
Німець входить вже в штрафний майданчик, накинув на Рютера, з ним взагалі ніхто не грає, грудьми прийняв, подумав там, що ще <laughs> можна було посяти, сходити, і забиває. Записує ще один м'яч на свій рахунок, шістнадцятий, здається.
And so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
Ну, це розгромна перемога, і ми з супер, таким, знаєте, супер чудовим настроєм підходимо до матчу з Баварією.
You're absolutely right, Derek. Their attacking play was excellent, full of energy and pace, and the midfield completely dominated.
Ярмола знову одягнувся, як, як схотів. Що воно так, я не знаю. тридцять шість шістдесят чотири, три удари проти п'ятнадцяти, ну, так, в принципі, як я і, і гадав, як буде. Жоржиньо Рутер десять, Штах десять.
Марокко. Марокко, ні, <laughs> дякуємо, не будемо очолювати вашу збірну. А, так, Георгій Бущан, ну треба дати пограти. Він все ж таки в нас ключовий, хоча вже там віковий, але й ключовий. Ну що ж, нас тридцять п'ять балів, в Мюнхенці тридцять чотири, будемо грати на стадіоні Динамо, п'ять зірок, п'ять перемог. Напад вісімдесят дев'ять, ви бачите, який шалений склад. І хто в запасі? Ну, просто, не знаю, тут два зіркові склади, можна сказати, а то й три. Тікі-така, ключові футболісти. Ну, треба спробувати.
Alle da. Ich würde dann jetzt um Ihre Frage.
Ось тут Ярмола на прес-конференціях, він завжди одягнутий в те, в що ми його одягнули. А на матчі коли як? Коли в цьому, коли, ну, частіше в своєму. Так, ну що, Георгій Бущан, давай. Хоча й не грав останні матчі, але з тонусом в нього все тіп-топ, все як треба. І здається, що в усіх, окрім Штаха. Штах трохи з тонусом біда, але я так сподіваюся, що то не серйозна проблема.
Defensive team in the league. Stay with us, we'll have all the on a wet night for all concerned.
Поїхали. Так, п'ятнадцятий тур Бундесліги, друзі.
It's been raining cats and dogs here. I'm Derek Ray, and and joining me for match commentary is...
Динамо Київ приймає Мюнхенську Баварію на стадіоні Динамо імені Валерія Васильовича Лобановського. Гаррі Кейн на ваших екранах. Ну, ще раз, склад для вас. Склад мюнхенців. Все, в принципі, команди готові. Можемо починати. Ну, зараз буде вирішальна битва, битва за лідерство на цьому етапі.
And so the battle commences.
Попереду у нас ще один матч, там Гамбург, здається, перед зимовим трансферним вікном.
Well, the hosts have been playing some really eye-catching football, going way beyond.
Можливо, так, задалеко відпустили м'яч щойно.
What a great chance this is, Derek. And read the danger magnificently.
Якщо ми, нам вдасться тут обіграти, можливо, Гамбург я взагалі просимулюю. Якщо програємо або нічия, то будемо обов'язково ще й той матч грати.
Breezing past him.
Сьогодні може вийти, що чотири матчі в серії.
Could play it in. Oh, that's an interesting pass.
Накидання, Рютер! Голкіпер, що ти робиш?
Long wait for the open.
Так, ну приємно, що ми забили, але мені, чесно кажучи, соромно таке забив.
Contact with the ball and finds the back of the net. That's a decent header.
Ну що це за херня? Фу. Так, сімнадцятий гол в п'ятнадцятому матчі. Рютер підтверджує статус кращого бомбардира сезону. Маріо Гьотце вперед, Данило Сікан.
And playing it through.
Передача на Ентоні, там, здається, положення поза грою є.
Verdict is offside here.
Рахім Стерлінг.
And the flag has gone up here, offside the decision.
Також офсайд, мабуть. Так, положення поза грою і в цьому епізоді.
And it looked promising.
двадцять восьма хвилина. Динамо Баварія один нуль. один нуль, і ми дуже гідно, я вам скажу, виглядаємо на фоні Мюнхенської Баварії. Накидання вперед, голкіпер тут е, вчасно вийшов з лінії.
Insufficient guile on the crossing front. You've got Cancelo
Відповідь Баварії. Кансело вдвох зустрічаємо, все ж таки відібрали, але там боковий реф підійняв прапорець.
using his strength to shield the ball. Free kick decision going the way of Bayern.
Це порушення правил. Я, чесно кажучи, не зрозумів, що там було, ну нехай. Хоча це небезпечно, може бути навіс і удар з другого поверху.
And delivered towards the back post.
Так воно є, Георгій Бущан на місці.
And really meat and drink to the keeper under the circumstances.
Хоча й удар слабкий вийшов, друзі. десять хвилин ще грати в першому таймі. Передача вперед проходить. Джейдон Ентоні цього разу не має положення поза грою, але немає кому віддати.
Intelligent threaded pass here.
Де ви всі є?
Well, they've won themselves a corner and a chance perhaps to add An additional goal for security.
Без коментарів. Ну, хоча здобули право подати кутовий. Денис Попов нарешті пробиває.
Somehow the goalkeeper got to it.
Що це за голкіпер? Ярмоленко підбадьорює свою команду. Ще один навіс.
Over it comes.
Ну, ось тут же працює захист мюнхенців.
Clearance left a bit to be desired.
Джейдон Ентоні повертає на фланг. Віктор Циганков. Віктор Циганков.
And it's played into the centre.
Спроба навісити на голову захисникам Баварії.
And a no-nonsense clearance.
Циганков м'якенько підключає Джейдона Ентоні. Цей зміщується в центр, віддає на Маріо Гьоце.
Götze.
Маріо Гьоце не розрахував трохи, зависоко.
And narrowly off target here. Well, it's a minimum of one minute.
Рахім Стерлінг на підступах до штрафного майданчику, але його обікрав Денис Попов. Центр на Гьоце, і в цю мить лунає свисток рефа, котрий сповіщає, що в першому таймі більше нічого не відбудеться, скажу так.
So the whistle then. We're at the halfway stage in this match. Well, not a game so far at any rate Harry Kane is going to remember fondly.
Ну що, Гаррі Кейн злився з газоном, злилась, точніше, як нам пишуть.
Hasn't really been able to be real.
Після останньої обнови, ось на днях вийшла обнова на PlayStation чотири, на чому, власне, я граю.
There's some substance behind this match, Stuart. Well, the figure being talked about is around about forty million pounds, just about par for the course, considering the recent transfer market.
Там я читав, там обіцяли, що текстові оці всі недопрацьовки виправили. Але, як бачите, ніхіра воно лише обіцянки, як завжди, нічого не виправляється.
It's just a case of whether they think that's enough. An astute piece of defending.
Ну і так, я вам скажу, глобально гра взагалі не змінилась, нічого я не помічаю. Все як було, так і є.
Alex, thank you very much.
Можливо, десь так ще важче трохи стало захищатися.
Clean challenge.
Так, відбилося. Маріо Гьоце.
Now, counter-attacking possibilities here.
Вперед тут можна віддати, прогавив я момент, там Рютер забігав, Маріо Гьоце тягне, дозволяють пройти, Маріо Гьоце поперечину.
All hands on deck. Opportunity. Oh, striking the crossbar.
Ну, це дива футбольні. Проби, пробіг все поле, пробив і нічого йому ніхто не сказав, не зробив. Ну що, випускаємо Владислава Супрягу, він відновився, я так сподіваюся, після травми.
Teams in a great stadium.
На всі дев'яносто хвилин ще зарано його випускати, але ось тут на двадцять хвилин, в принципі, ну, сподіваюся, що рецидиву не станеться.
Accurate pass upon accurate pass. And goals back. Oh, he looks threatening.
Закидання.
Oh,
Черпачок, Жоржиньо, Рютер, ще один м'яч забиває. Дубль.
Moment of pure class.
Дубль Рютера, два нуль на сімдесят третій.
Had to catch it perfectly. A live game from the Bundesliga for you to look forward to here on E A T V. It's Bayern facing Borussia Mönchengladbach.
Безпорадними баварці виглядають. А ось удар і ось сейв Георгія Бущана.
And the keeper throws himself up.
Хоча й не грав в останніх турах, але якість гри не погіршилася. Чому, власне, я Атуболу награю? Ну, тому що він молодий, у них рейтинг однаковий, але, друзі, якщо частіше він буде грати, я так сподіваюся, що він у нас зросте там за вісімдесят, чомусь я так вірю.
Elects to go short.
десять хвилин ще грати, кутовий розіграли <clears throat> німці.
Cuts it back.
Кансело з м'ячем, все чисто в відборі, але, але боротьба триває, все ми з м'ячем.
Tremendously strong in the tackle.
Ібраїмі.
Counter-attacking very much an option.
Ібраїмі тут лише в центр віддавати. Владислав Супряга біжить, в принципі, непогано, треба обережно.
Now, can they take advantage?
Ось там закинути можна встигнути Віктор Циган.
And missing in the middle, this could have possibilities.
Що це за прийом?
And a good take under duress there.
Такий момент втратив. Можна було обробити грудьми і вже пробивати.
Bauer.
Він там щось прийняв на коліно, почав прийня...
Rutter.
приймати. Так, Бакер, Бакер. Бакер міг ставити жирнючу крапку, не влучив в дальній кут.
Is it going to be? There's plenty of time added on for stoppages here.
Ну що, плюс хвилина до такого матчу лише.
And there goes the final whistle.
І це перемога динамівці на стадіоні «Динамо» в Києві.
And the home fans are going to be happy about this outcome.
Переграють Мюнхенську Баварію в рамках Бундесліги.
Well, fairly comfortable in the end, wasn't it? Thought they controlled the ball department.
В нашому віртуальному всесвіті, друзі.
Going forward, there was some really nice incisive play too.
Я вас вітаю, це перемога.
It's a good result for them.
Можемо сміливо наступний матч пропускати. У нас має бути скільки там? чотири очки різниця.
Well, it just seems in this game, he's been a step ahead of his
Все ж таки ми в лідерах завершимо першу половину сезону. п'ятдесят чотири сорок шість, шість ударів, три удари. Кращим стає знову Рютер, майже десять знову отримав. Ну, а Антон Штах. Так, всі задоволені, Рютер красень. Певна річ, Георгій Бущан, молодець також. Ну просто, що тут скажеш? Просто молодець. Так, тридцять вісім, Баварія тридцять сім, але на тур більше вже зіграли. Давай, Владислав Супряга без тонусу. Забув я йому прокачати, там тренувальний план не подивився. Бауера випустимо на цей матч, котрий я просимулюю. Ну, начебто все. А то було в воротах. Симулюємо. один три. Ну добре, перемога і хет-трик Жоржіньо. В наступній серії в нас, друзі, вже відчинене зимове трансферне вікно, три матчі Бундесліги. Нагадую, що треба нам підсилення і нам потрібні флангові е, крайні захисники. Буду шукати, можливо, ви когось запропонуєте, буду вдячний. Отже, у нас сорок один бал, Баварія тридцять сім, чотири очки різниця. Далі Хоффенхайм, які займають четверту сходинку, між іншим. Цікавий має бути матч. На сьогодні завершимо. Бережіть себе, тримайтесь позитивної хвилі. Всім пока.